Сьогодні розберемо різницю в SQL між конструкціями не дорівнює, NOT та NOT IN. І почнемо з конструкції не дорівнює. Але спершу підпишись на IT-SKILLS-UA, тут багато цікавого про SQL та бази даних. Значить, не дорівнює — це проста перевірка на нерівність якогось значення. Розберемо приклад на табличці Client. От я зараз зробив select із цієї таблички, ми бачимо дані. І, наприклад, нам треба показати клієнтів, у яких тарифний план не дорівнює 1. Ось ми бачимо тариф ID, це є тарифний план. І бачимо, що одиничка є раз, 2, 3, 4. У чотирьох клієнтів є тариф ID 1. І ми хочемо зробити умову, де тариф ID не дорівнює 1. Тобто ми очікуємо, що 4 записа із нашої вибірки просто пропаде. Тобто у нас зараз 16 клієнтів, мінус 4 клієнта, буде 12 клієнтів. Це ми так очікуємо. Давайте зробимо таку умову. Додамо тут умову where тариф ID не дорівнює 1 і запускаємо цей SQL запит. І дійсно все красиво відпрацювало, було 16 клієнтів, стало 12. Бачимо, що в тариф ID нема значення 1, тут тільки 2 і 3. А тепер дивіться, який може бути нюанс. Тому що з тариф ID тут все просто. Але дивіться, коли є null значення в стовпчику, то тут можуть бути вже такі приколяхи. Наприклад, нам зараз треба показати клієнтів, у яких не дорівнює 5 в полі discount. І, казалось бы, що тут такого? Просто роблю умову where discount не дорівнює 5. Давайте зараз я заселекчу знову ж таки всі дані. Ось у нас 16 клієнтів. І я хочу зробити умову, де discount не дорівнює 5. Тобто я очікую, якби логічно, що у мене пропаде оцей клієнт Анна і оцей клієнт Володимир, тому що у них 5 стоїть в discount. Якщо, наприклад, поки що тимчасово зробити дорівнює 5, то ми дійсно виберемо двох клієнтів, у яких discount дорівнює 5. Тут все чітко спрацювало. Повертаємося знову ж таки до наших всіх даних, 16 клієнтів, і хочемо зробити не дорівнює 5, і ми хочемо просто побачити в нашій вибірці, очікуємо 14 клієнтів, тому що випаде Анна, логічно повинна випасти, і повинен випасти Володимир. Запускаємо цей SQL запит, і чомусь у нас всього 5 людей вибралось. І тут, друзі, такий нюанс, що коли ми робимо не дорівнює на стовпчик, в якому є null значення, в такому випадку null значення автоматично просто викидується із вибірки. І щоб це коректно опрацювати, тут треба завжди про це пам'ятати, що якщо є null значення і не дорівнює, то треба це null значення обробити якимось чином. В даному випадку логічно null значення обробити в циферку 0, тобто отаким ось чином. І якщо ми вже це запустимо, то ми якраз отримуємо логічно вірні дані. 14 клієнтів, у яких discount не дорівнює 5. Це не 5, це не 5, це не 5. І null це теж не 5. Ми просто логічно його перетворили в 0. Тобто, якщо подивитися наглядно, як це виглядає в Select, це б виглядало ось так, навіть якщо мову не зробити.
Тобто ми просто взяли оцей discount за рахунок NVL, модифікували і null значення перетворили в 0. І 0 це вже не 5, і тут уже все логічно, SQL і будь-яка БазаДаних відпрацює вже ось таким чином вірно. Тобто два рядки у нас по цій умові пропадає, і це дійсно discount не дорівнює 5. Тому, казалось би, з не дорівнює все просто, але є нюанси. Ми з null значенням їх розібрали. Йдемо далі. Зараз розберемо конструкцію NOT. Але перш ніж ми перейдемо до розбору NOT, хочу наголосити, що всі мої відосики дивитися прикольно, типу все зрозуміле, але я хочу наголосити на тому, що може у вас з'явитися таке хибне відчуття, що у вас є повне розуміння того, що я тут розказую. От поки я розказую, я думаю, що все зрозуміло. Але якщо треба зробити практичну задачу або повідповідати на якісь питання на співбесіді, друзі, повірте, без практики, ну, це майже неможливо. Найкрутіший спосіб закріпити знання через практику. І тоді ви зможете на це і на співбесіді теоретично розповідати, розказувати про це, і дійсно вирішувати практичні задачки на реальному проєкті, де є БазаДаних та SQL. Ось мої курси — це 90% практики. Після кожного уроку є домашка. Домашка — це, по суті, 100% практична робота. Тобто ви після кожного уроку 100% практикою закріпляєте. Кожен урок — це майже 100%, 90% я вважаю там практики. І тільки так можна закріпити SQL. Якщо хочете дійсно бути професіоналом в SQL, приходьте на мої курси. На сайті є вся інформація, можливо, завжди спитати в телеграм-чаті у мене актуальну інформацію, можливо, десь в коментарі, будь-яким способом зв'яжіться зі мною, і я вам деталі розповім. Добре, переходимо до NOT конструкції. Що таке NOT? NOT – це інверсія будь-якої умови, тобто це зворотня дія умови. От, наприклад, розберемо таке. Зараз нам треба вибрати клієнтів без імені Андрій. Давайте звернемо увагу, що у нас є ось два Андрія, і у нас є ось ще третій Андрій. Наприклад, така задача: вибрати всіх клієнтів, у яких first name не дорівнює Андрій. Все дуже просто. Робимо отаку умову. Не забуваємо, що Андрій — це тип даних varchar. В одинарні кавички треба взяти. Ну, такі всі нюанси на моїх курсах ми розбираємо. Тут так бегло, просто как би нагадав. Якщо комусь не зрозуміло, чого тут одинарні кавички, це тому, що це тип даних varchar. До порівняння з типом даних varchar треба одинарні кавички. І якби, якщо запустити, що ми очікуємо? 16 всього клієнтів, мінус 3 Андрія, значить, повинно логічно зараз повернутися 13 клієнтів. Давайте запустимо, все чітко відпрацювало. Все чітко, нема null значень у нас в полі first name, тому тут чітко відпрацювала умова не дорівнює Андрій. От. А що буде, якщо ми зробимо ось тут операцію NOT? Операція NOT, її треба взяти у дужки. І дивіться, які дані ми зараз побачимо. Запускаємо.
І ми бачимо 3 Андрія. Тобто, по суті, ми написали ось тут не дорівнює Андрій, а команда NOT взяла і зробила навпаки. Зробила інверсію, зворотню умову від не дорівнює. Зворотня умова від не дорівнює, вона дорівнює. Тому таким чином ми вибрали трьох Андріїв. Але дивіться, якщо нам дійсно треба вибрати тільки Андріїв, то робити це через NOT, ну, це буде трошки дивно, і це зайва плутанина при читанні SQL запиту. NOT може бути зручний, коли треба інвертувати декілька умов одночасно, щоб до кожної із умов не писати зворотні порівняння. От давайте розберемо зараз ось такий приклад. Повертаємось до наших всіх даних. У нас 16 клієнтів. І, наприклад, для початку ми робимо ось таку умову. Дуже просту. Хочемо вибрати клієнтів, у яких тариф ID 1 або знижка 15%. Якщо запустити цей SQL запит, все логічно відпрацює правильно. От ми бачимо дійсно, що тариф ID 1, 1, а у тих, у кого 2, спрацювала умова або discount 15. Тобто тут тариф ID зовсім інший, але спрацювала умова discount 15. Спрацювала і null значення, коли тут тариф ID 1. Тому що коли ми розбирали нюанс не дорівнює дорівнює в попередній задачці, ми вже зрозуміли, що коли ми пишемо просто дорівнює і є null значення, це ніяк не впливає на вибірку, вона відпрацьовує логічно вірно. А коли ми робимо не дорівнює, отам вже null значення треба додатково обробляти. І тепер, наприклад, у нас стає така задача. Ми написали таку умову, вибрали логічно потрібних клієнтів, у нас їх 6. Давайте зафіксуємо. Ця умова повернула 6 людей. Ми пам'ятаємо, що всього у нас клієнтів 16. Тобто, якщо зробити інверсію, зробити операцію NOT на цю умову, ми очікуємо побачити 10 людей. Ну, це логічно. Всього 16. Ця умова повернула 6. Якщо ми робимо інверсію, значить, нам повинна логічно, ми так очікуємо повернутися 10 клієнтів. Ми робимо цю інверсію за рахунок оператора NOT, і дивіться, що ми бачимо. Оп, і чогось у нас не 10, а 5 вибралось. Чому? Тому що це вже, знову ж таки, повертаємося до нюансів з null значення, коли робиться не дорівнює. Коли ми написали ось тут NOT, БазаДаних неявно от сюди написала не дорівнює і от сюди не дорівнює без NOT. І вона так написала, дійсно. А в discount і у нас null значення, а при не дорівнює з null значенням у нас випадають із вибірки рядки з null значенням. Тому, щоб у нам ця умова з інверсією за рахунок оператора NOT відпрацювала коректно, треба знову ж таки не забувати обробляти null значення за рахунок функцію INVL. І тоді коректний фільтр буде виглядати з інверсією ось таким чином. Ми просто Discount обвернули функцію NVL, перетворили на значення в 0. В тариф ID ми знаємо, що null значень нема, там, коли підставиться не дорівнює 1, там все коректно відпрацює. А тут, коли з оператором NOT буде не дорівнює 15, за рахунок NVL, все красиво відпрацює. І зараз ми побачимо 10 людей. От зараз коректно відпрацювала інверсія. Тому, друзі, будьте обережні. Казалось би, вроді NOT прикольна штука, але на практиці її використовують, я б сказав, не дуже часто, але іноді вона може бути дійсно дуже зручна. Але треба пам'ятати про null значення, друзі. Просто пам'ятайте, є null значення, що то треба подумати. Просто перевірте себе зайвий раз. Добре. І зараз переходимо до розбору NOT IN. Теж на цій табличці Clients. Що таке NOT IN? Ну, теоретично все просто. Це виключення зі списку значень. Наприклад, нам треба показати клієнтів без знижок 20, 15 та 10. Ну, тобто без 20, 15 та 10. Тобто нам треба виключити таких клієнтів. Для цього синтаксично ми пишемо ось таку умову where discount not in, і в дужках, це дуже важливо синтаксично, через кому. Тут синтаксично ще для наглядності я пробіл даю, але пробіл не обов'язковий. Ось така умова. Запускаю. І що ми бачимо? Ми знову ж таки бачимо, що у нас null значення пропали. Тобто з not in, як із не дорівнює, null значення треба оборачувати в функцію NVL. Ну, я завжди кажу NVL, NVL, в якихось інших баз даних, наприклад, в Microsoft SQL там є функція if null, якщо я не помиляюся. Є універсальна функція, яка є майже у всіх баз даних, це coalesce, типа коляска, її там коляска називають. Просто в Oracle є така функція NVL, яка оброблює null значення. Тобто, якщо ми хочемо вирішити цю задачку, знову ж таки, вірно, з not in, ось тут треба обробити null значення. І тоді ми побачимо дійсно клієнтів, які не 20, 15 і 10 у них знижка. Null значення це теж не 20, 15, 10, тому все логічно вірно. Але дивіться, яка тут ще, друзі, може бути історія. Я поверну тут discount. І дивіться, з not in є ще такий нюанс, якого навіть нема з не дорівнює. Якщо з not in в списку є хоча б одне null значення, БазаДаних поверне 0 рядків. Це називається пустий набір даних. Чому так? Бо null робить умову невизначеною для not in. Давайте перевіримо. Якщо я тут напишу ще кома null, то наша вибірка просто нічого не поверне. Оце 0 рядків або порожній набір даних.
І що це хочу я вам цим сказати? Який приклад можна розібрати прикольний? Повернемо поки що оце, хоча це вже не важливо. Що я вам хочу цим показати? Дивіться, наприклад, NOT in або in, він дуже часто використовується у зв'язці з результатом із підзапиту. Наприклад, нам зараз треба подивитися на клієнтів з тарифним планом 2 і порівняти їх знижки і зрозуміти, чи є подібні знижки на інших тарифних планах. Для цього давайте тимчасово ось тут я все, ну, подивимось просто на наші дані, щоб вони були у нас перед очами. І для того, щоб зробити фільтр на підзапит, давайте для початку сам окремий запит напишемо. Наприклад, ось SQL-запит із нашої таблички client, який вибирає клієнтів з тариф ID 2. Оце ми бачимо всі стовпчики, а нам треба тільки стовпчик discount. Це буде виглядати ось таким чином. Ось у нас є 5 значень якихось з клієнтами, у яких тариф ID 2. Давайте ми це перетворимо в один рядок, це буде дуже зручно. І зробимо ось таку умову, друзі. Ось тут, оп, що ми написали? Ми написали де discount not in оцей результат запиту. Якщо його запустити окремо, він точно так поверне нам оці 5 значень. Ми вже це бачили. І ось тут ми робимо умову, де тариф ID не дорівнює 2, це якби до основного запиту додаткову умову. Якщо ми зараз це запустимо, то ми просто побачимо порожній набір даних. Чому? Тому що, як я і сказав, ми це перевірили вже на конкретних значеннях, але тут точно так все спрацює, коли сам SQL-запит в підзапиті в NOT in повертає хоч одне null значення, у нас їх тут аж три, то весь підсумковий SQL-запит повертає нічого. Що треба зробити? Тут треба зробити перше. Отут нам треба обробити null значення, але це нам зараз нічим не допоможе. Тому що ось тут, у цьому полі, є null значення. Тому ми в підзапиті теж повинні обробити ці null значення. І якщо ми оце вже запустимо, ми побачимо, що у нас є Данило. Давайте ми отут закріпимо оцей результат запиту, а отут я окремо запишу. І що ми бачимо? Ось в другій вкладці результат підзапиту не отакі тарифні плани. І в підсумку ми бачимо, що дійсно ми знайшли людину з тарифним планом не 2, і у якого знижка не такі, які на тарифному плані 2 у інших клієнтів. І ми вирішили цю задачу. А якщо нам треба вирішити задачу трошки іншу, наприклад, ми якраз хотіли би побачити тих клієнтів, у яких є знижки, які на тарифному плані 2, і при цьому тарифний план 2 ми ісключили. Тобто, таким чином ми бачимо, давайте знову ж таки тут я закріплю результат цього. І оцей SQL запит вже нам повертає що? Ми бачимо людей, у яких є точно такі знижки, як на тарифному плані 2, в іншому тарифному плані. Тобто ми бачимо, що, от, наприклад, в третьому тарифному плані є знижка 10, 5 і 15. І ось вона 10, 5 і 15 повернулася на тарифному плані 1. Ну і null значення, в принципі, теж чесно відпрацювало. О, тому що ми його прирівняли к нулю, і 0 дорівнює 0 він теж повернувся. Тобто на першому тарифному плані теж є точно такі знижки, як і на другому тарифному плані. Тобто це оці нулі. Ну, ось так от, друзі, ми розібрали три варіанти в SQL, що таке не дорівнює, NOT і NOT IN. Якщо будуть питання, обов'язково пишіть в коментарях, і в наступних відосиках я планую розібрати з нюансами, як завжди, різницю між exist і not exist. І до наступних відосиків, друзі.